Привіт, малята! Вітаю вас, шановні батьки! Приготуйте, будь ласка, сьогодні ваші ручки. Вони у нас сьогодні будуть тренуватися, а ми будемо гратися. Ми сьогодні вивчимо новий віршик на пальчикову гімнастику і будемо виконувати вправи з нашими пальчиками. Прослухайте, будь ласка, віршик. Виліз павучок на гілку, кликав діток на хвилинку. Раптом з неба дощ полив, павучка водою змив. Сонце стало пригрівати, павучка з собою звати. А тепер підключаємо наші ручки. Виліз павучок на гілку, кликав діток на хвилинку. Раптом з неба дощ пішов, павучка водою злив. Сонце стало пригрівати, павучка з собою звати. Ось така пальчикова гімнастика і віршована форма сьогодні у нас з вами. Велике дякую!